Вітаю. Починаємо наше сьогоднішнє занурення. Знаєте, коли думаєш про воду на землі, ну, одразу уявляєш океани, річки, льодовики. Але що, якби величезна частина цієї води, можливо, навіть більша, ніж у всіх океанах, була схована глибоко-глибоко під землею?
Еге ж, саме так. Сьогодні є досить переконливі дані про, скажімо так, величезні резервуари води. Але вони не на поверхні, вони знаходяться в мантії Землі. Це глибини, уявіть собі, 400-700 кілометрів.
У мантії?
Так. Але тут важливо одразу уточнити, щоб не було плутанини. Це не підземні моря чи озера з рідкою водою. Ні. Це вода, яка хімічно зв'язана всередині кристалів мінералів, під, просто колосальним тиском.
Гаразд, це вже зовсім інша картина. Як взагалі до такої ідеї дійшли? Звучить, ну, трохи як фантастика. Якісь докази є?
Ну, перші гіпотези вони з'явилися ще давно, здається, у 1980-х. Тоді лабораторні досліди показали, що деякі мінерали з мантії, вони здатні утримувати воду. Але от справжній такий прорив, він стався у 2014 році. Тоді дослідили один унікальний діамант з Бразилії. Він сформувався на глибині, приблизно 600 кілометрів.
У діаманті. Чекайте, діамант – це ж наче символ твердості, а тут вода. Що ж там знайшли?
А от всередині нього було мікроскопічне включення іншого мінералу. Називається рінгвудіт. І цей рінгвудіт містив приблизно 1% води за масою.
1%? Це багато чи мало для мінералу?
Для мінералу на такій глибині це немало. Рінгвудіт – це, власне, така особлива форма олівіну. Олівін – дуже поширений мінерал у верхній мантії. Він утворюється під надвисоким тиском якраз у так званій перехідній зоні мантії, це десь між 410 і 660 кілометрами. І от теоретично рінгвудіт може містити аж до 3% води.
До 3. То якщо припустити, що там багато такого рінгвудіту?
Саме так. Якщо припустити, що значна частина цієї перехідної зони складається з такого насиченого водою рінгвудіту, то загальний об'єм цієї зв'язаної води може бути, в кілька разів більшим за об'єм усіх наших океанів на поверхні.
Ого, ось це вже справді вражає. Тобто один малесенький мінерал у діаманті дав ключ до розуміння такого гігантського резервуару. А є ще якісь методи, що підтверджують цю, картину?
Так, є. І ці дані приходять з сейсмології. Вчені вивчають, як сейсмічні хвилі, ті, що від землетрусів, проходять крізь землю. І от вони помітили певні аномалії у швидкості цих хвиль, якраз на глибинах оцієї перехідної зони.
Аномалії. Тобто хвилі рухаються якось не так, як мали б.
Саме так. Швидше чи повільніше, ніж очікувалося б для сухих порід. І ці зміни швидкості, вони добре узгоджуються з моделями, які передбачають наявність там мінералів, що містять воду.
Деякі дані навіть, скажімо так, натякають на можливе часткове плавлення порід на цих глибинах. А це теж легше пояснити, якщо там присутня вода.
Зрозуміло, тобто діамант підказав, що, а сейсмологія допомагає побачити де і, можливо, скільки. Добре, а звідки ця вода там узялася? Вона там була завжди чи якось потрапила?
Тут є дві основні версії. Перша, що це, так би мовити, первинна вода, тобто та, що була захоплена мінералами, що коли Земля формувалася. Друга гіпотеза, яка зараз виглядає досить переконливо, полягає в тому, що вода поступово затягується з поверхні вниз у мантію.
З поверхні? Як це?
Через процес субдукції. Це коли одна тектонічна плита, зазвичай океанічна, занурюється під іншу. Оця плита, що опускається, вона несе з собою мінерали, які містять воду у своїй структурі, ну і просто воду, що була в порах. І все це затягується на великі глибини. Цей процес міг тривати мільйони, навіть мільярди років.
Тобто це такий собі глобальний кругообіг води, але значно глибший, ніж ми звикли думати? Добре, а що це все означає для нас, для планети? Якщо там стільки води, це ж має якось впливати.
О, безумовно. Наслідки дуже серйозні, фундаментальні. По-перше, вода в мантії, вона діє як, свого роду мастило. Навіть невелика кількість води значно знижує в'язкість мантійних порід. Це полегшує рух тектонічних плит, сам процес субдукції. Без цієї води, можливо, тектоніка плит була б зовсім іншою.
Ага, тобто плити рухаються легше завдяки цій воді.
Так, значною мірою. По-друге, вода знижує температуру плавлення порід, тобто допомагає їм плавитись при нижчих температурах. Це може пояснювати деякі види вулканізму, які трапляються не на межах плит, а десь усередині них.
Цікаво. А ще щось?
І по-третє, мабуть, найцікавіше. Це змушує нас по-новому подивитися на походження наших океанів. Цілком можливо, що значна частина води на поверхні вона не була принесена колись там кометами чи астероїдами, як часто вважають, а вона повільно вивільнилася з надр Землі через вулканічну діяльність протягом геологічної історії.
Виходить, наші океани могли б буквально виділитися з середини планети? Це ж неймовірно. Це просто змінює все. А чи можна якось детальніше дослідити ці глибокі резервуари? Ну там, чи є життя, хоча, мабуть, це вже занадто.
Ну, прямо зазирнути чи пробурити на 400-700 кілометрів ми, звісно, не можемо. Технічно неможливо. Але вчені постійно вдосконалюють методи сейсмічної томографії, щоб краще просвічувати ці зони. Проводять складні лабораторні експерименти, відтворюють тиск і температуру мантії, дивляться, як поводяться мінерали. І, звісно, шукають нові такі глибоководні алмази з включеннями. Кожен такий алмаз – це як капсула часу з глибин.
А щодо життя?
Щодо життя, умови там, надзвичайно екстремальні. Тиск у сотні тисяч разів вищий, ніж на поверхні. Температури високі. Це виключає життя в тому вигляді, як ми його знаємо. Але хімічні реакції за участю води, які там відбуваються, вони можуть продукувати водень, метан. Це схоже на процеси, які цікавлять астробіологів, коли вони вивчають підлідні океани на супутниках Юпітера чи Сатурна. Тож Земля тут виступає як унікальна природна лабораторія.
Отже, якщо підсумувати, ідея про величезні запаси води, зв'язаної в мінералах глибоко в мантії, це вже не просто якась, дика гіпотеза. Це серйозний науковий напрям, і він підкріплений знахідками в діамантах, сейсмічними даними, лабораторними дослідами.
Абсолютно точно. Цей глибинний водний цикл, як його називають, він фундаментально впливає на наше розуміння того, як працює Земля, на тектоніку плит, на вулканізм і, можливо, навіть на те, звідки взялися наші океани. Він показує нашу планету як набагато складнішу і динамічнішу систему, ніж ми собі уявляли.
І наостанок така думка для роздумів. Якщо наша Земля приховує стільки води у своїх надрах, що це може означати для інших кам'янистих планет там, у Всесвіті? Чи могла наявність або, навпаки, відсутність такого внутрішнього резервуара води стати ключовим фактором у їхній геологічній історії і, можливо, навіть у їхній потенційній придатності для життя?